Так, звичайно. От червонокнижні підсніжники продаються на центральному ринку міста Києва. Подивіться. Ось оці от вони в кошику стоять. Абсолютно відкрито, не ховаючись, продають підсніжник скатчастий кримський. Ось. Знімай, знімай, все, знімай. А ти продавець, до речі? Де продавець?
Да, втекла.
Хто продавець? І принесли, приперли сюди, при нас.
Діло все в тому, що це підсніжники, почекайте, з Криму привезені, і вони вирощуються в домашніх умовах, це не лісові.
Що? Ну? Так. А ви читали закон про Червону книгу України?
Да, ну там же ж не касається.
А ви знаєте, що заборонено продавати підсніжник скатчастий взагалі?
Та знаємо, знаємо, ми теж з цим боремося.
Я бачу, як ви боретесь.
Це боремося, і ви розумієте, що
Я бачу, як ви боретесь, вибачте.
молодой чоловік, ви ж розумієте, що це ринок і сьогодні такий, я ж не можу стояти коло кожного.
А ви знаєте, я вам скажу, що на жодному ринку в Києві немає підсніжників, крім на вашому ринку тільки.
Зараз почекайте, ми розберемося.
І продають постійно.
Це ж діло таке, я просто сигнал
Ну добре, ні, ну вибачте, зараз.
Вы можете все то же самое сказать милиции.
поступив.
Да, хай розбирається міліція, от з торговцем саме цієї точки. Будь ласка. Нема питань.
Оце прямо тут?
Оця прямо, оця одна проти нас, оця от червоний оцей шатер. От там продавалась вона.
Я поняла, поняла, поняла.
Будь ласка, нема питань.
Не, ні, діло все в тому, що ви розумієте, сигнали такі ми правильно приймаємо їх, тому що ми ось ж ходимо цілий ранок, ми за цим наблюдаємо.
Добре. Добре.
Я сама лічно ходила сьогодні тут і обілечили все, але ми їх не бачили.
Добре. Наблюдайте.
Це ж десь виставляється так, що
Ну, я вчора бачив, сьогодні бачив, я пройшов, подивився.
добре, ми візьмемо це на замітку, але що
Кожен день є. І в сусідній точці були вчора, отам наступній були.
І сховали прямо перед нами, перед носом.
немає. То там крокуси, я сама зараз пройшла кожного, буквально передивилася всю корзину. Там є ландиші, ну то ландиші вирощені у теплицях, ви ж бачите, вони з луку.
Ні, ну я можу відрізнити тепличні, не тепличні, червонокнижні. Ви можете, я вам можу підтвердити.
Ні-ні-ні.
То що не питання, нема питань.
Ні-ні, я з вами не спорю, я з вами согласна, все 100%, тільки зараз ми от я просто, ну ваша ж красна що ні?
Так. Добре. Робіть. Ну.
Красный мой. А где вы там видели подснежники? Вот забрали дві корзини.
Да, конечно. Нет,
Хто
Там крокусы стоят.
подснежники были белые.
ховав підсніжники? І відео, у нас є відео, ми можемо навіть відео показати.
Так покажите.
Хто ховав, це не проблема.
Оля така господи, такому в спецодежі, в халату.
Ну а где-то вы можете после, как в сказке, 12 месяцев, 50 не позднее.
Ну, сказка не сказка, сказка да, да.
Это все искусственно выращивается.
Ми боремося з цим.
Ну, если ж сирень есть.
У нас вже на протязі 3 років, допустимо, іде, коли оце вийшло, ця постанова ця вийшла, то ми за цим слідимо.
Ну, подснежники могут быть там в апреле, в марте.
Ну, ви розумієте, що...
Ну, в минулому році вас продавали, ви ж знаєте.
Ні, ну ви що, я ж вам розказую. Народ же в нас який хитрий. Тут не дозволене, а тут виставили, та й все, ми ж не можемо стояти коло кожної точки стояли, потім прийшло нам предупреждення, все це було прикрито, забито, і все, і ніхто нічого не...
Ну. Стояли букети прямо отут стояли у вас, по 50 гривень, так було. Їх було видно з усього ринку.
І я ж кажу, я зранку сьогодні ходила, Да.
Справді, ну, якийсь час не було В цьому році знову.
Ну, ми будемо
Добре,
Ви щойно
виправляти
добре.
сказали, що нелегально з Криму їх завезли.
помилки. Ні, нам привозять з Криму. Я чому вам так заявляю? Тому що люди з Криму, які вирощують в домашніх условиях, мають справку, що вони мають приусадебний участок і привозять справки сюди нам. І в людей в прошлому році були справки.
Можна я скажу?
То, да, кажіть, звісно.
Закон про Червону книгу не робить жодних винятків. Тобто продаж цих квітів заборонено безумовно. Ніяких справок, дозволів не існує в природі, щоб ви знали.
Ну, то були не з лісу, то були з присадибних участків.
Це не має ніякого значення, розумієте?
Ну, во всякому случае, в прошлому році так, питання так не стояло руба, що навіть не можна було таких.
Ну, в прошлому році на вашу керівництво склало протокол, якщо ви знаєте.
Да, знаю, <laughs> звісно, знаю.
Ну, а кажете, що воно не стояло. Ну, значить, стояло ж склало протокол?
Ні, изначально не стояло. Потім вже, звісно, ну а я ж кажу, що справки привозили нам люди, ті, що привозили.
Ну, так а ви знаєте, що це, підробка називається, ці всі довідки?
Я пам'ятаю, ми одну жінку.
Що потрібно взагалі звертатися до міліції, коли вам скажуть підробка.
Ну, якщо людина з Криму приїхала, як я определю?
Бо це підробка. Це... Ні, ви звертаєтесь в міліцію, скажете, що у вас є підрозділна довідка якась, яка невідомо як видана.
Сало за.
На продаж рослин, які не можна продавати.
Ну, хорошо, давайте будемо рішати це питання, як ми будемо рішати.
Ну як ви вирішите? Зараз прийде міліція, бо я заявник.
Так. Так. І що?
Людину затримають, яка продавала, складуть протокол стаття 159, якщо ви знаєте.
Не знаю.
Порушення правил торгівлі на ринках.
Я стараюся кодекс не нарушати і це саме жити по правилам,
Ну, міліція знає. Ну, добре. Добре.
Не снимать меня.
тому, слава Богу, не притягалась ні за що.
Добре. Добре.
То й не дуже вивчаю ці статті.
Добре. Ну, так, що ви знаєте.
Вы приходите к нам
Да,
Я не
часто?
скажіть.
знаю, а так это что?
А это что?
Просто мене не помічаєте.
Узбеков, что ли? Узбеков, что ли?
У тебя звук пишется?
Узбеков, а что?
Боже, ребята, вы в такое тяжелое время ходите
Дівочки, давайте
Да,
вот это вот за подснежниками.
саме, не треба
Тяжелое.
Таня, а де?
узбеки.
Мы время не выбираем.
Я шучу, я не что.
Не, ну серьезно, это на самом деле в такое тяжелое время ходить
А ты еще, Ксюша, одна? Я
Лесочка, це тебе не касається.
вот это смотреть подснежники.
В тебе ні точки не було нічого,
Таня, просто в
Не, у нас нет.
тебе немає.
прошлом году нам очень много купили кровинок, такие
Тяжелое.
Тяжесть.
люди. Вот он лично.
Не тяжелое. Идите, ребята, на Майдан.
Я очень сильно перенервничала, Таня.
Я еще в прошлом году говорила.
В прошлом году, ты знаешь?
Помогайте деткам, которые находятся в приютах.
Да.
Ну не ходите вот за подснежниками.
Да. А ви ж з Майдану не вилазите, Покажи свого мальчика ще раз, щоб бачив на камеру.
Не вылазит?
Який був мальчик в прошлом году?
Нет.
Мальчик. А в доброму, покажи, будь ласка.
Это, ну, для того, чтобы в следующем году вас все сдали в лицо.
Ну, сейчас же не узнали.
Поверьте, меня уже знают здесь все в лицо уже лет 20.
А я не знаю, а что вы делаете?
Ми хочемо зробити.
Міліції потім будете пояснювати.
Куда надо идти? Не надо снимать, молодой человек.
Міліція зараз.
Прежде чем снимать, надо спросить, во-первых, раз, понимаешь? Я купила на Льва Толстого в переводе, я не имею права купить.
Почекайте. У нас є відеодоказ, що людина продавала підсніжники, вона пропонувала їх купити. У нас є доказ на відеокамеру одну і другу студійну п'ятого каналу.
Да ну перестань. Ну не могла она этого сделать. Вот тут у девочек, что я оставила.
Вибачте, у нас є відеодоказ. Тому зараз прийде міліція, хай вони самі рішають, що робити.
Ви йому скажете свою версію, ми скажемо свою, покажемо відео. Все. Нормально?
Не, нормально, но почему вы не хотите проехать туда, в другое место и купить, ну, там, где я их купила, там их очень много.
Яке друге місце? Я не знаю, де ви купили. У нас робота.
Да, если вы расскажете, мы туда тоже придем.
У нас робота, у нас сьогодні тут рейд.
Ну, не надо снимать, молодой человек. Ну, зачем вы снимаете?
Ну, вы же хотите нам адрес рассказать, куда еще прийти.
Не, ну вы снимаете, если я сейчас начну снимать, так вас просто затошнит тут, понимаете?
По-моему,
Я ж пришла нормально к вам, прошу вас, ну не снимайте, пожалуйста.
Ні, ну от ми нас тільки що знімали ваші, ходили нас знімали отак тільки що.
Это не мое, абсолютно, это не
да.
Так?
мое. И я не хочу, чтобы меня снимали. Имею право? Зачем он меня снимает?
Вы нам хотели рассказать где-то на Толстого еще.
Я хочу, чтобы вы отдали мои три корзинки. Если вы мне их не отдаете, так смысл мне вам рассказывать? Проедьтесь по Киеву, посмотрите.
Мы уже сегодня одну взяли.
Я приехала на рынок купить мясо. Я не понимаю, почему я не могу оставить у знакомых три корзинки. Вот я не понимаю, почему. В чем проблема состоит? Три корзинки поздравить людей я не имею права?
Ну, это нарушение закона.
Это очень.
Да вы что?
Вообще-то продавать и покупать. После этого
Покупать, да, тоже.
Тоже нельзя.
А доказ права власності у вас є на ці рослини?
А вы знаете, девочки, что даже жить в нашей стране очень сейчас жестоко.
Только что?
Только чего?
Право власності на рослини доказ є, що це ваша рослина?
Рослини?
У вас об'єкти червоної книги у вас в руках. Де ви взяли?
Купила.
Яке ви маєте право? Ви купили, ви теж порушили закон, розумієте, що ви купили? Ви такий самий порушник, і той, хто продає, що ви купили, що ви так кажете.
Ой, ребята, если... А сколько это там лет грозит мне? Ну, скажешь?
Послухайте,
Да нет,
Это
я вам можу штрафи зачитати, якщо
это административно.
Мне не надо штраф.
хочете, там штрафи зачитаю конкретно.
Я пришла к вам спросить. Вы не хотите, я вам могу...